Привіт! Ми підготували для вас плейліст із записів очного курсу по S T M тридцять два. Якщо ви хочете розібратись з S T M тридцять два, ви можете почати прямо зараз.
Ці відеоматеріали допоможуть вам у самостійному навчанні. Також ви зможете отримати якісь практичні навички і основи теоретичні роботи з мікроконтролерами.
Якщо ці матеріали будуть для вас корисними, будь ласка, підтримайте нас через Patreon. Посилання є в описі. Там же ви знайдете посилання на сам плейліст. Саме ваша підтримка дозволить нам зробити нові курси якіснішими та ще більш корисними.
Також залишайте коментарі під відео, ваші побажання, пропозиції та інше. А в Дискорді ви можете поспілкуватися з однодумцями, задати питання, отримати відповіді і, в принципі, продовжувати якусь дискусію в форматі онлайн.
І ще поділіться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, колегами чи кимось ще ще.
Да. Будь-ким, хто хоче стати embedded розробником, тому що це дуже круто, якщо таких розробників буде більше.
Да, дякую.
Да, все, є, наконец-то.
Пушка просто.
<laughs>